Всім привіт, дорогі друзі! Ви на моєму каналі Тарас SO2_Oficial, з вами Тарас. І сьогодні ми будемо купувати рівні Battle Pass. Бо в мене, на жаль, квести всі пройдені, щоденні мені не вийде, бо я получу до 900 бп очків. Нам треба купити до 46 левелу до цієї медальки. І будемо по класиці жанру купувати по одному рівню. І так, перший рівень полетів. Перший рівень, друзі. Один рівень, друзі, ми вже маємо. 50 коїнів і стікер пак. Ми це все діло відкриємо. Другий рівень летить у нас. У нас теж оплачено. Це, походу, у нас з чармпаком. Чармпак. Нам ще лишається два рівня. Так. Купуємо одним дотиком знов. Оплатили. Маємо 44 рівень, дорогі друзі. Кейс. І зараз, друзі, саме відповідний момент. Ножовий касік. Ми його теж, друзі, відкриємо. Я зараз обертаю екран і подивлюся це все пізніше. Так, я, друзі, зразу признаю, я не бачу, бо я обернув екран. У нас летить ще один рівень, для якого ми получимо рамку, медальку. Сільверна медалька. Ми її змінюємо. От так виглядає. Зараз дивимося інвентар. На рахунок 3, друзі. Раз, два і три. Фенг. Тимчасовий фенг. Ми його применимо. Давайте відкриємо бокс, хамелеончик. П90. Окей. Відкриємо, друзі, стікер пак. Я відкрив багато стікер паків і не получив ніц. От як зараз.
Тепер відкриємо кас. Чанк пак я, друзі, хочу залишити. Офенфал, стій! Знов не повезло. А тут М40 в кінці. Знов дігл. І зараз, друзі, самий відповідний момент. Ножовий кейс. Хочу або мантіс, або ножик бабочку. Головне не кукли. Полетіли. Давай, давай. Ні, тільки не, тільки. Фух. Фух, тільки добре, що не кукли. Кунай. Ну, може бути, друзі. От такий от у нас дроп. Дякую, що ви дивилися цей перегляд. Друзі, я вам хотів вибачитися за місячну відсутність, якої в мене не було. Хочу ще раз вибачитися. Після січня я обіцяю випускати мінімум два відоси в місяць, друзі. Так що я залишаюся з вами на зв'язку, я нікого не закину. Ну і таке во. Скоро теж буде дуелька. Но в новому році буде дуже багато дуельків, я вам скажу зразу. Ну а на цьому все, дорогі друзі. До наступного відосу і всім.